Ще один дизайн в принтованій вареній бавовні. Ось так виглядає цей малюночок. Дивіться, тканина дуже приємна на дотик, тонесенька, така, хто полюбляє ніжні тканини, тоненька, приємна, 100% бавовна. Я вже вам наголошувала на тому, що принтовані дизайни, вони гладенькі на вигляд до прання, тому що так складається їх технологія виготовлення, інакше малюнок рівномірно ніяк не нанесеться, тому змінюється послідовність того, як береться ця тканина, виварюється в спеціальних барабанах на підприємстві. От, тому, коли ви ось такі дизайни будете отримувати, то одразу не буде помітна, ну, як вона помітна, але менше. Ось бачите, ні, так хочу вам, щоб сфокусувати. Прим'ятість помітна, але вона менш виражена, ніж на однотонних або тих, які вплетені малюнки. Ось цей другий дизайн у нас от ніжний, такий ніжно-ніжно, такий айворі тон, і на ньому малюночок. Гарний комплектик, літній такий. Замовляйте.